Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Незвичайна сніжна куля». Габріель біг різдвяним ярмарком. У кишені дзеленчали монетки. Їх дали мама з татом на омріяну іграшку. Вафлі, млинці, різні спеції, кориця. Скільки було навколо пахощів. Вони так лоскотали ніс, але Габріель не спокусився. Хлопець біг аж до кінця алеї та зупинився перед продавчинею сніжних куль. «Добрий день! Дайте, будь ласка, сніжну кулю з маленьким оленем». Продавчиня взяла монетки і простягла гарну прозору кулю. Габріель потрусив її. Сніг почав кружляти навколо дерев'яного оленя. Але чи справді він із деревини? Якщо так, то як він міг підморгнути? Він точно підморгнув! Габріель був упевнений у цьому. Хлопець відійшов від натовпу і мовив: «Привіт, маленьке оленятко!» «Хи, привіт, Габріелю!» – відповіло оленятко, пускаючи бульбашки, як у ванні з водою. «Будь ласка, випусти мене звідси!» «Як?» «Та ж розбий кулю! Ясна річ!» Розбити чудову кулю? Габріель відчув, як стискається серце. «Будь ласка!» – благав олень, пускаючи ще більше бульбашок. «Знаєш, зовсім не весело бути замкненим». Зажурений Габріель випустив кульку, яка розбилася на дризки. Олень підстрибнув на дерев'яних ніжках і почав рости й рости. За лічені секунди він став більшим за Габріеля. Яке ж гарне хутро, які ж міцні роги! Габріель не міг промовити ні слова. Олень обізвався глибоким, красивим голосом. «Я перший олень у пряжці Пера Ноеля. На жаль, кілька днів тому троль наклав на мене закляття, бо він ненавидить дітей і Пера Ноеля. Він схопив мене, зменшив, замкнув у цій кулі і сказав: «Тільки дитина із щедрим серцем могла б звільнити тебе. Хе-хе-хе-хе. Але таких вже не існує. Пер Ноель ніколи тебе не знайде». На цім слові він підкинув кульку на фабрику іграшок, де мене купив власник магазину. Олень вів далі.
Я хочу подякувати тобі за те, що зняв це закляття. Залазь мені на спину і тримайся за роги. Габріель, не тямлячись від захвату, сів верхи. Олень пустився галопом. Він так розігнався, що злетів над самим містом. Унизу сяяли вогні. Вітер свистів у вуха Габріеля, розносив його радісні крики. Невдовзі олень повільно спустився назад. Він приземлився в добре знайомому Габріелеві місці, у його саду. Звідки ти знаєш, що я тут живу? Хе-хе, що за запитання? Я щороку тут буваю з Пером Ноелем. Ще раз тобі дякую, Габріелю. Я завдячую тобі свободою і ніколи цього не забуду. Габріель гладив оленя по шиї. Мені було шкода кулі, мовив він, але я більше не сумую. Побачимось знову на Різдво, якщо ти тільки не заснеш до того, як ми промайнемо, пожартував олень. Ще жодній дитині не вдалося нас побачити. Габріель відповів: я буду першим. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.